Друзі, всім привіт! Кавою затарилися, енергетиком затарилися. В бой. На годиннику шоста ранку. Працюю у місті Києві. Уклон. Будемо виконувати ланцюг. дванадцять поїздок, потім п'ять відсотків комісія. Плани такі. Включаю ланцюг і поки дванадцять замовлень не виконую, не вимикати не буду. Побачимо, що з цього вийде. Так, тут ми все повнуляємо, щоб увечері було легше рахувати. Газа повний бак, тут по нулям. На годиннику у нас шоста п'ятнадцять. Стаємо в ефір. Включаємо цепочку і полетіли. Минулого тижня я зробив сім тисяч касу. Сьогодні я хочу зробити вісім. До речі, сьогодні субота. Все, до зустрічі в ефірі. Так, друзі, виконав я дванадцять замовлень. одинадцята година ранку. Каса тисяча вісімсот сімдесят шість гривень. Проїхав сто сорок п'ять кілометрів. Коротше, не буде в мене ніяких вісім тисяч, аби п'ять зробити. <laughs> Таке. Ще й дружина мала завтра приїхати, приїжджає сьогодні від батьків. Треба їхати зустрічати, бо дитину запросили на день народження, це треба везти, потім забирати. Коротше, появилися додаткові плани, які не входили. Але от ладно, воно вам так треба. Як... <laughs> Коротше, оновлення в застосунку Уклон в статистиці доходів. Бред якийсь, коротше, я тільки вчора його оновив. І, ну, там піпець. Кілометраж пише за сьогодні. Я проїхав сто вісімнадцять кілометрів. По факту я проїхав сто сорок п'ять. двадцять сім кілометрів пішло на подачу. Чого їх не враховувати, не знаю. Так само і з часом. Уклон порахував, що я проїхав дві години п'ятдесят чотири хвилини. По факту я проїхав чотири з половиною часа. Два часа у мене пішло на подачу. Потім приїжджаєш до пасажира, ждеш його десять-п'ятнадцять хвилин, як завжди. Це по Uber чітко приїжджаєш, вони вже стоять біля під'їзду, вже тебе чекають. В уклоні такого нема. Там треба ще потім через десять хвилин дзвонити і нагадувати, що я ж стою, виходьте.
Коротше, два часа пошло на подачі, і, ну, там подачі там не сильно такі великі, без пробок везде я їздив, це, ну, це тільки ждав. Це треба враховувати. Ну і звісно, те ж саме з середньою вартістю за кілометр. Уклон рахує там п'ятнадцять гривень середній, а от двадцять сім кілометрів у мене пішло на подачу. Це що я зробив там всього лиш там дванадцять замовлень. До вечора я ще зроблю там двадцять. Це буде подача там сто кілометрів. <laughs> Ну, грубо говоря. <laughs> І що, ну, как би їх треба враховувати. Ладно, працюємо далі. Виконав ще три замовлення. Ітого по касі дві з половиною. Пробіг сто дев'яносто кілометрів. Пів другої дня. Все, їду по своїм справам. Коротше, нормальні пацани по фільтрам собі працюють, а я по ланцюгу недоїдки за ними підбирав. <laughs> Коротше, так собі пів робочого дня в мене пройшло. Незадоволений геть, але нічого. Коротше, з п'ятнадцяти замовлень жодного бізнеса, всі п'ятнадцять по цепочці. Жодного бізнесу і два комфорта. Але комфорти такі, там, ну, сміх да й годі. Там один на сто сорок гривень, що щось таке, там, і другий так щось приблизно те саме. Коротше, займаюся своїми справами. Ввечері виїду знову. Може, вечір вдасться на славу. Не може ж бути ж цілий день так погавлений. Тим більше зараз дощик починається. Кофи ростуть. Ну, а я як завжди. Ладно, вам більше роботи буде. До зустрічі в ефірі. Сьома вечора я владнав тільки свої справи. Вже півдня пошло. Ви поняли. Коротше, не буду зараз фільтрувати нічого, так як уже мало часу. Включаю ланцюг і полетіли до комендантської години. Скільки вдасться заробити, потім розкажу. Виконав ще два замовлення і звільнився в центрі, і тишина. Зранку як не пішло, так і весь день на смарку. Завтра буду відпочивати. З такої роботи я дивлюся, коротше, щось. Хтось мене зглазив. Хто? Знаєте? <laughs> Завтра вранці виїду. Треба попасти на авторинок, купити масло в коробку. Заміна в мене вже.
Зроблю пару заказів, зароблю на півко, да й буду відпочивати. Понеділок в мене Т О планове. Запишу відео, розкажу, що по чому, скільки заміна масла коштує в коробці, в двигуні, ну і що там по машині. Так, працюємо далі. Пів десяту вечора, двадцять замовлень. За цілий божий день прилетів перший бізнес. п'ятсот три за двадцять. Я днем такі робив по стандарту, <laughs> але що зробиш? <laughs> Перший бізнес. Ну, з почином. <laughs> Коротше, розболівся зуб, що просто капець. Хоч бери да вішайся. Заскочив в аптеку, купив німесила. З ефіра не вийшов. Прилетів заказ. триста за десять. Я на радостях за німесила і побіг в машину. Воду забувся. Головне, що я за неї розчитався. Як тепер його пить? <laughs> Бля. <laughs> Ладно. Зараз вже ніде не купиш, уже дождуся додому. Тут осталося робити ще півгодини. Працюємо далі. Відпрацював я зміну. Пробіг триста п'ятдесят п'ять, заправився на тисячу вісімдесят, каса п'ять сто п'ятдесят. Вроді би, там скрини там скину. Коротше, з урахуванням того, що працював неповний день, так як були справи в обід, то я вважаю, в принципі, непогано. Напишіть в коментарі, що ви заробили. Дякую за перегляд. Всього доброго.